Є таке жорстоке слово «масакра». Різня і різанина йому і в синоніми не годяться. Пані граційно так вийшли з фіакра, ніби у кадрі якогось кіна. Курва за паспортом раша масакра, то завельможно для неї війна. Чуєш, Європо, яке воно стерво? Слухай мелодію наших сирен. Вуха заклала. Впливає на нерви кров, що спливає із порваних вен. Є Маріуполь, вам треба ще й Бучі. Буде Варшава і буде Берлін. Як ми не вгамуємо орків ядучих, вам не піднятись без нас із колін. Наша душа таки вічна загадка. Любимо, вірим, вмираєм, жиєм. Ніби зручна санітарна прокладка. Точно між вами і їх кораблем. Ми помирали від голоду спухлі, хліб видирали із рота вони. Де ви були би без нашої тухлі? Все це тривало з війни до війни. Ми не здавали ні п'яді, ні акра. Груди були, як фортечна стіна. Світе, отямся! Це просто масакра! Це не побоїще, це не війна. Ти вже нарешті прокинешся, Боже, ми ж і за тебе ідемо на ви. Вірую, віруєш, ми переможем. Стань перед нами і благослови.